Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо справжню смакоту – налисники з трьома начинками. У глибоку миску вкладаємо 500 грамів кисломолочного сиру, додаємо 3 столових ложки цукру і 2 столових ложки сметани. Все ретельно перемішуємо до однорідності. З кисломолочного сиру начинка готова. З вишень начинка охолола, макова начинка готова, млинці готові, а зараз будемо складати. З одної сторони млинця викладаємо повздовж макову начинку. Я беру багато начинки, у мене всі люблять, щоб було багато начинки. Беру сирну начинку. Дивіться, як роблю я, і повторяйте за мною. Виклали сирну начинку, там, де мак